Вітаю вас! Мене звати Аліна Конотоп і я створюю свої роботи на полотні та на склі в стилі наїв. До речі, це на чашці також моя робота, яку я створила на склі. У цьому відео я вам розкажу, що ж таке наївне мистецтво, хто створював ці роботи, яким чином їх створювали, а ще чому радянська влада забороняла створювати картини в стилі наїв. І в кінці трохи розповім про себе. Так ось, наївне мистецтво – це роботи, які створювалися авторами, які не мали професійної художньої освіти. Це переважно виходці з народу. Я переконана, що вам відомі такі імена, як е, ім'я Марії Приймаченко, Катерини Білокур, Панаса Ярмоленка. Але е, поряд з цими іменами є дуже багато робіт, під якими зазначено автор невідомий. Чому я так говорю? Тому що в мене зараз перед очима в голові ось каталог «Чисте мистецтво», де дуже багато робіт, а знизу автор невідомий. Ось так. Я буду вам переповідати більше про наївне мистецтво Полтавщини, бо я сама мешкаю на Полтавщині, але це явище було поширене і в інших областях. Дуже було поширене на Черкащині, на Київщині, на Сумщині, на Вінниччині і так далі. Яким же чином ось продавалися ці роботи? Вони продавалися на ярмарках, на базарях. Я думаю, що під замовлення також можна було е, собі замовити певні роботи. Сюжети цих робіт, я переконана, що також вам відомі. Це Козак Мамай, це дівчина з оленем, це навіть портрети Тараса Григоровича створювалися в стилі наїв. Потім дівчина з козаком, дівчина з хлопцем. Вони мали досить різні назви, наприклад, «Тікай, Петре, з Наталкою, мати йде з качалкою», або «Біля криниці», або «Дівчино моя, напій же коня». І найчастіше це був плагіат на роботу, на дуже відому роботу, ось цю, яка має назву «Не жартуй». До речі, в наївному мистецтві плагіат вітався. Це, ось, мабуть, єдиний вид мистецтва, в якому вітався плагіат. Так ось, продовжимо. За спогадами полтавської художниці Олександри Шабатури, які записав Кім Скалацький, колишній директор Полтавської художньої галереї імені Миколи Ярошенка, то вона говорила, що вже після війни до неї приходили представники радянської влади. А я вам трохи розкажу, хто ж така Олександра Шабатура. Це Представниця полтавської групи кустарів, їх вже потім так назвали, до неї входили Олександра Шабатура, її брат Юрій Бірюков. Обожнюю смачні натюрморти полтавця Дмитра Перепелиці за його соковитий кавун на них. Хтось мені тут заважає записувати відео, треться об ноги і навіть один раз вкусив, а я на нього не звертаю уваги. Хто це? Так, ті художники, про яких я вам переповіла, творили в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, а продавали свої роботи в Полтаві на базарі. Люди приїздили з сіл, щось своє продавали, можливо, молоко, яйця, а натомість поверталися додому з картинами. І ось одну таку роботу купили в Олександри Шабатури, а через багато років, вже в тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки, її знайшов в одному селі Кім Скалацький і вже пізніше дізнався, хто ж є авторкою цієї роботи. Так ось, після війни, відповідно, Другої світової, то від радянської влади приходили до Олександри Шабатури та забороняли їй не те, що продавати, але й малювати, але вона вже пізніше для себе малювала роботи. І тому до Кіма Скалацького вона віднеслася досить холодно і навіть не зразу зізнавалася у авторстві своїх робіт. А все життя їй довелося працювати на швейній фабриці прибиральницею. Я ж почала створювати свої роботи у дві тисячі шістнадцятому році. Приїхала до мами, я вже була заміжня, у мене вже була дитина, а мама моя професійна художниця. І в неї, відповідно, були олійні фарби, полотно, мами вже немає на світі. І вона мені говорить: спробуй. І в мене вийшло. Чомусь мені хотілося показувати, зображати саме хлопця, козака і дівчину. Е, і знаєте, ось в той момент, е, мабуть, що я отримала оту найважливішу підтримку, яку мала. Тому що мені мої роботи не настільки, скажу, подобалися, вони подобалися моїй мамі, і вона говорила: продовжуй, малюй, у тебе є свій стиль. І знову почала я малювати у двадцять першому році.
Це були роботи вже пізніше на полотні. На склі я почала малювати у двадцять четвертому році. Мені спочатку здавалося, що святі горшки ліплять, руки мають якось по-особливому стирчати, в людини має бути суперталант, а це не про мене. А роботами я цікавилася, мені дуже подобалися картини Анастасії Рак. До речі, вона також народилася на Полтавщині. А випадково в маршрутці я познайомилася з жінкою, вона мешкає в місті Глобине і в неї вдома зберігалася картина на склі. Відповідно, я ось до неї завітала і потримала, сфотографувала цю картину. Я помітила, що контури цих картин створюються якось особливо, вони дуже тоненькі, бо до цього я знала, що роботи створюються на полотні, на Д В П, ну, відповідно, на склі. До речі, є ще килими на папері. Але я не розуміла якось. Відео я ніякі не знаходила, почала самостійно пробувати, пробувати. Перші роботи мені не дуже вдавалися, і мені здається, вже коли я почала замовляти е, рамки, ось фоторамки тридцять на сорок, ось скло розмір тридцять на сорок, я тоді повірила в власні сили, і мені почало справді подобатися те, що я роблю. Хоча до цього була ще одна картина, ось, голуби. І вже значно пізніше я дізналася, що ці ось картини з тоненькими контурами створювалися тушшю і пером. Їх зафарбовували фон, забивали олійними фарбами, але олійні фарби дуже довго сохнуть. Я ж у своїй творчості використовую акрилові фарби, розробила, можна сказати, власну техніку, але картини на склі створювалися не лише тушшю та пензликом, але і пензликами, тому що в етнографічній збірці я тримала в руках роботи, де контури є досить товстими, навіть ось якось так по-іншому промальовані, ніж в тих картинах, які виконані пером та тушшю. І чому ж радянська влада забороняла наївне мистецтво? Та тому, що в ньому зберігалося все народне. Культура, традиції, дух нашого народу. І що говорили Кіму Скалацькому? Не ходи по селах, ну і відповідно наївним митцям забороняли створювати ці роботи. Не ходи по селах, не збирай ці роботи. Роботи потрібно було брати лише у фондах. Їдь в Київ, бери в фондах те, що було продиктоване згори, те, що дозволила радянська цензура, для того, щоб стерти нашу українську ідентичність, нашу пам'ять. Так, розповіла все, про що хотіла. Зустрінемося у нових відео.